Наймасштабніша незаконна рубка в історії України. Близько півмільйона знищених дерев і збитків понад три мільярди гривень. І це лише в одному лісі на Рівненщині. Колись це були колгоспні угіддя, а потім тими землями користувався кооператив. Нині ж ліс вирішили передати держпідприємству «Ліси України». Та коли взялися за аудит, з'ясували – тисячі гектарів майже повністю понищені. Анна Махно продовжить.
Замість лісу – лисі ділянки. І таке на десятьох тисячах гектарів. Це селянський ліс на Рівненщині. Перший в антирейтингу з незаконної вирубки в Україні.
По річних кольцях ми можемо сказати, що орієнтовно до п'ятдесяти років.
На прикладі соснового пня лісничий показує, які могутні тут росли дерева.
двадцять три роки працюю і таких масштабів я ще не бачив.
Пан Віктор віднині відповідатиме за цю територію. Її передали в держпідприємство «Ліси України» нещодавно. Та коли почали перевіряти насадження, жахнулися.
Спалена деревина, а довкола нарахували зо півмільйона пнів. Колись тут ріс густий ліс. Нині ж це місце називають наймасштабнішим з незаконної вирубки дерев в історії України.
Ми їздили там до озера і все, то ліс був дуже гарний. Гарний, але тепер їдеш і так аж, аж соромно, аж шкода.
Колись це були міжколгоспні угіддя, розповідають в громаді. Потім ними користувався так званий сільськогосподарський кооператив. У якийсь момент ліс опиняється без охорони. Іначе по команді там спалахують пожежі, гудять бензопили.
Вирубували, що дуже вирубували.
Бачили просто, що возив, хтось возив дрова десь.
Ну да, ну да. Що просто вирубували, возили.
Хто вирубував ліс, кажуть у військовій адміністрації, мають встановити правоохоронці.
Тут є низка кримінальних проваджень, які розслідуються, і справа особисто перебуває в процесуальному керівництві Генеральної прокуратури.
От ми говоримо про майже двісті п'ятдесят тисяч метрів кубічних деревини, яку тут зростала. От вона десь ділася і ніхто не знає, де вона ділася. Це приклад того, що буває з лісами, якщо вони не закріплені за кимось із користувачів.
Відтак обласна влада та лісівники домовляються. Віднині за цей ліс відповідатиме державне підприємство «Ліси України».